Нагадую з'їсти їжу і включити соски, АК Стеларіт. Коли вона відстрибає назад, треба обійти її, стати або збоку, або ззаді. Коли вона відстрибає назад, треба обійти її, стати або збоку, або ззаді. Коли вона телепортується в центр, вам швидко необхідно добігти до вогника, почекати, поки вас підкине, і перевтілитись в орла. Наразі це всі її механіки, тому бажаю удачі!